Доброго дня! Сьогодні хочу запропонувати смачний італійський шоколадний кекс. Готується він дуже легко і міркою у цьому рецепті буде склянка, яка вміщує 150 г йогурту. До трьох яєчних жовтків додати 150 г йогурту, власне склянка, яка вміщує 150 г йогурту і буде вимірювати інші інгредієнти. Додаємо пів склянки або 50 г олії. Одну рівну чайну ложечку соди залити однією чайною ложечкою оцту. Погашену соду додати до жовткової маси. За бажанням додати щіпку солі та ванільного порошку. Три яєчні білки збити у дуже густу масу. До білків додати одну склянку цукру, це 130 г, і продовжити збивати. Білкова маса повинна вийти дуже густа. До білкової додаємо жовткову масу, все вимішуємо. Знову ж таки, у вимірюванні борошна використовуємо ту ж саму склянку. До тіста додаємо 2 рівні склянки борошна, це 160 грам. В оригінальному рецепті додається 1 чайна ложка розпушувачу випічки і борошна йде 3 склянки, це 240 грам. В результаті тісто виходить, як на мене, занадто густе і випічка забита. Ви можете спробувати два варіанти цієї випічки з меншою кількістю борошна і з більшою. 100 г чорного шоколаду посікти у дрібну крихту. Шоколад вимішати з тістом. Форму 23 на 13 висотою 5 см вистелити фольгою та змастити олією. Тісто викласти у форму. Випікати 1 годину при температурі 180 градусів. Якщо борошна дати більше, випікати при тій же температурі 30-40 хвилин. З охолодженого кексу знімаємо фольгу. За бажанням кекс можна притрусити цукровою пудрою. Кекс виходить пухким, ніжним та вологим.